У ніч на 8 листопада, друзі, окупанти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотних літальних комплексів, ракет повітряного, наземного та морського базування. Як повідомили в повітряних силах, є вже деталізація цієї жахливої атаки. Загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 503 засобів повітряного нападу. Це 45 ракет, з них 32 балістики. Це просто безпрецедентно багато. Та 458 БПЛА різних типів. 458 БПЛА «Шахед» Гербера, 25 балістичних ракет «Іскандер-М» або КН-23, це північно-корейські, запущені були з Курської, Воронезької, Ростовської областей. 10 крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської, Воронезької області, 7 аеробалістичних ракет «Кинжал», Тамбовська область, 3 крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря. Друзі, є ж оці от «Іскандер» балістичні і «Іскандер-К» крилаті ракети. А вони також, ці крилаті ракети, є важкі для збиття. Ну, в принципі, крилата ракета не є складною ціллю для сил протиповітряної оборони, але вона, Іскандерівська, дуже низько летить над рельєфом. Її важко теж визначити, тому це є непроста ціль для сил оборони України. А сили спеціальних операцій, вони вражають спеціальну і дуже унікальну і дорогу техніку ворога. Тому що відомо наступне, що сили спеціальних операцій у взаємодії з підрозділом Deep Strike сил спеціальних операцій завдали уражень по ворожих об'єктах в тимчасово окупованому Криму. Подивіться на ці прекрасні кадри. Варто зазначити, що ця атака відбулася місяць тому, 6 жовтня, але лише зараз сили ССО продемонстрували цю роботу. І загалом це правильний підхід, вже постфактум розповідати, де вдарили. Що відомо? Що фінальна фаза спецоперації відбулася 6 жовтня. Представники руху опору ССО здобули розвідувальні відомості про розташування складу боєприпасів 18-ї армії Російської Федерації в селі Удачне біля Сімферополя. Подальша спеціальна розвідка підтвердила розміщення ворожого арсеналу. Також, от це от є арсенал цей, ви бачили вже удари. Бо того ж дня підрозділи ССО знищили пускову установку мобільного зенітно-ракетного комплексу С-400. Коли Росія продає С-400 за кордон, вона його називає «Тріумф» і всім розповідає, що це безпрецедентно найкраще ППО в світі. Воно збиває все, що летить, а що не летить, вони запускають, також збивають. Ну і цю С-400 вони продавали і Туреччині, до речі, тому і Туреччина під санкціями і буксується продаж F-35 для Ердогана, тому що США сказала, ага, купуйте С-400 в Росії, ну тоді ми перезупиняємо і накладаємо санкції. Також ці комплекси С-300, С-400 стояли на озброєнні ППО Ірану. Але після нальоту Цахала в цій короткочасній війні, коли спочатку Цахал розбомбив всі протиповітряні засоби Ірана, тоді Трамп вийшов, сказав: запускаємо наші бомбардувальники, трощимо в трьох напрямках ядерні об'єкти. І потім ж Трамп розповідав, що ми такі, дивіться, що ми зробили. Але Цахал насправді зробив свою чорну роботу. До чого я веду? Це також стояли С-400. Експортний варіант продажу комплексу С-400 зенітно-ракетного орієнтовно 1,2-1,5 мільярда доларів. Друзі, це величезні кошти. Звичайно ж, Путін знайде гроші, аби знову робити, але це час. Тому що С-400, яке б воно зроблено було з палок і ще одного засобу для ліплення, воно все рівно забирає ресурси і фізичний час, аби його зробити. Ну і загалом, якщо говорити по Криму, то особливо сили спеціальних операцій і наші гурівці, і подекуди Служба безпеки України відпрацьовують просто феноменально. Кожного дня є влучання, кожного дня ворог постійно повинен бути напружений і наляканий нашими ударами.